Це так просто? Усього за декілька хвилин можна знайти постачальника. Зараз розкажу як. Всім привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, і я самостійно зробив більше ста тридцяти тисяч замовлень, продаючи у Facebook. Перше, найбанальніше, але це працює. Ключовий запрос у Google пошуку. У багатьох постачальників є свої сайти, тому їх досить просто можна знайти, усього написавши, наприклад, окуляри дроп. Друге, пошук на маркетплейсах. Та ж сама історія, але тут шукаєте оптовиків. Тобто пишете худі опт. І я вам даю гарантію, у них також є товар і на дроп, але будьте обережні, там дуже багато передропів. Третє. Телеграм-групи та чати. Вбиваєте у пошук постачальники, підписуйтесь на будь-яку групу і готуйтесь перебирати сотні повідомлень щосекунди. І це я не жартую. І останнє. Viber. О ні. Це зовсім інша історія. Цих способів достатньо, щоб швидко знайти будь-якого постачальника. А як з постачальниками спілкуватись, вибивати нижчу ціну та знаходити товар, який усі продають, я розповім у наступних відео. Підписуйтесь, далі більше.